Є знижки на Синубам 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Т-септ 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Доброго ранку.
Заходите?
Та, можна.
Можна вже заходити, бо я вже навіть не знаю, чи ви мене чекаєте, чи ви мені не раді.
Звичайно, чекаємо. Ну хто?
Шоумен, блогер, коментатор.
Навіть футбольна збірна так старалася, що все, ну, все склалося начебто, щоб в тебе і настрій був сьогодні гарний.
У мене один товариш після минулого нашого ефіру змусив вдома жінку мамалигу готувати.
То це добре.
Я нагадаю, що ми минулого разу вмикалися, коли був день Чернівців, у мене дружина Буковинка, і вона, я казав про те, що буде смачно, якщо вона приготує мамалигу, вона приготувала мамалигу, але дивився мій хороший товариш, прийшов додому, каже, і я хочу мамалигу.
Каже, і я хочу. Бо піду до Ігоря Нелі їсти їхню мамалигу. Да?
Так що така от історія.
Ну, сьогодні у нас будуть вареники, тому вже
Це пізніше, давай.
То їсти я буду.
можна так налаштуватися.
Я спеціально не снідав.
Будеш.
Я спеціально.
Ну що, про хороше, про спорт, про збірну України.
Кажи.
Нарешті. Хоч щось, хоч якось.
Ну от хоч щось. Знаєш, поки що на даному етапі хоч щось. Я дуже вітаю збірну України з перемогою, тому що 1-0, перша перемога у Лізі націй, це дуже важлива перемога, але ми її вигризли. Ми її, знаєш, якби ми не перемогли, ми її просто вигризли. От Михайло Мудрик на ваших екранах, саме момент, коли він забивав цей єдиний гол, вся команда, яка виграла цю гру, ми приймали збірну Грузії у Познані і перемогли з рахунком 1-0. Автором єдиного голу став футболіст Челсі Михайло Мудрик. Дуже багато було і дуже сильна була підтримка. Справді, якщо говорити безпосередньо по тому, як вболівальники відпрацювали на всі 100. З приводу футболістів, ну, вони дуже переживали за результат, насправді, в цьому поєдинку, і вони таки його досягли. 1-0, важливо. Буквально в понеділок ми вже граємо проти команди Чехії.
Дивись, я так розумію, що проти Чехії ми будемо грати плюс-мінус тим самим складом. Ну, тобто не повернуться всі травмовані, а це величезний список людей.
Ну, дивися, я тобі хочу сказати, що в нас все-таки є, я думаю, маневри для того, щоб поміняти трохи, тому що в нас є футболісти, які можуть вийти і зіграти проти команди Чехії приблизно на тому самому рівні. Тобто ми можемо поміняти там в центрі захисту Таловєрова на Сладка, ми можемо поміняти Калюжного на Степаненка, тому що я впевнений, що Степаненко до того часу відновиться. Ми можемо поміняти Яремчука з перших хвилин спробувати, ми можемо замість Гуцуляка з перших хвилин поставити. Тобто є варіанти для варіацій. Питання в тому, що нам треба, розумієш, ми зараз на даному етапі нам не треба думати про те, що ми гарно грали. Нам треба очки, очки, очки. От нам 1-0 з чехами, отаку от, <laughs> чесно кажучи, так само, як з грузинами. Головне виграти.
Угу.
Хто вийде і як вони будуть грати, мало цікавить. Тому що сказати, що ми вчора продемонстрували якісну гру, Саш, ну, напевне, ні.
Угу.
Ми з тобою спілкувалися перед початком гри, я тобі казав, що ми маємо легко виграти.
Так.
Ми виграли, але не легко.
Ти обіцяв 2-0.
2-0, ну, розумієш, ми виграли, ну, не дуже легко. Якщо говорити по грі, то, чесно кажучи, грузини в футбол грали краще, але ми більше хотіли.
Угу.
Мені єдине, що в цьому вчорашньому матчі сподобалося, те, що ми вперше за багато-багато часу при Реброві ми хотіли виграти.
З'явилось бажання.
Розумієш?
Угу. І це відчувалось на полі.
Ми билися на тому ти що, в нас дебютував хлопчина Іван Калюжний.
Він сам з Олександрії. Він дуже, дуже важкий в нього шлях. Ну, він не з Олександрії, він грає за Олександрію, він з Харкова, але грає за Олександрію. І в нього дуже важкий такий шлях. Він вчора віддався на тому полі, ти коли побачиш його очі, він перший раз, коли побачив це все, він не розумів, він там вигризав, там вигризав. Від нього хтось тікав, його за футболку донизу. <laughs> Тобто це була емоційна історія.
Ну, по максимуму.
Оце мені сподобалося найбільше. То, що зумів Ребров нарешті їм вдихнути, сказати, що пацани, треба грати в футбол, треба вигризати це все. Оце вчора йому вдалося зробити.
Це круто. Давай трішки перейдемо, напевно, до пляжного футболу. Це теж такі, наші зрушення є.
Пляжний футбол, можемо говорити про пляжний футбол, але я тобі хочу сказати, пляжний футбол, ми сподівалися більше. Не дуже сильна команда в нас поїхала, чесно кажучи, на відбір до чемпіонату світу. Ми перемогли Норвегію, але програли французам. Програли, причому що в такому матчі програли дурнуватому, я би навіть сказав, тому що ми вигравали, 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 французи доганяли, доганяли, догнали, і в овертаймі все-таки нас перемогли, і ми втратили шанс на те, щоб потрапити до фінальної частини чемпіонату світу. Це мій рідний вид спорту, я впевнений, там у нас дуже багато перемог. Я передаю величезне вітання цим хлопцям, тому що деколи ми з ними зустрічаємося безпосередньо на гідропарку, я коли от до вас не приходжу або від вас приходжу, то я зразу їду туди і з ними там граю цей пляжний футбол.
Ну, це теплий період часу.
Але суть не в тому. Суть в тому, що мені сподобалося, що сталося от під час цієї кваліфікації. Справа в тому, що збірна Литви, яка зіграла, мала вийти на матч проти команди Білорусі, не відмовилася.
Вона відмовилася, так.
Відмовилися, тому що сказали, що для нас перемога і вихід до наступного раунду, і участь в чемпіонаті світу не є настільки важлива, скільки наші принципи. Ми не будемо грати з терористами, ми не будемо грати з людьми, які підтримують війну. І це, знаєш, якби показово, що все-таки спорт, при тому всьому, що росіяни роблять дуже великі зусилля на те, щоб повернутися в спорт, щоб показати, що, ну, типу, спорт має бути поза політикою, нейтральність. Отакі вчинки, знову ж таки, нагадують, що має бути принциповість. Іншим суперникам умовної збірної Білорусі буде соромно вже виходити на футбольне поле, розумієш?
Так, вони були першими, але спільнота?
А як зреагувала спільнота і керівництво, ну, чемпіонатів?
Ну, розумієш, ти, як тобі сказати, вони повинні прийняти таке рішення збірної Литви. Тому що, в принципі, знаєш, білорусів і росіян в командних видах спорту їх мало де.
Угу.
УЄФА залишило Білорусію. Росіян дискваліфікувало, але Білорусію залишило. Тому що пляжний футбол – це є частиною великої футбольної сім'ї під назвою УЄФА.
Угу.
Білоруси не можуть грати в себе вдома, вони грають постійно на нейтральних полях, але вони їх залишили. А от таким чином, безперечно, йде постійне нагадування про те, що ми робити не можемо. Ну, програла Литва, зарахували їм поразку. Вони могли пройти далі, але ніякої дискваліфікації вони не отримали. Тобто, в принципі, я тобі хочу сказати, чим більше таких вчинків, чим більше багато команд, які будуть підтримувати нас, тим більше постійно буде оцей градус розуміння того, що в нас йде війна і що грати з терористами не можна, він буде існувати.
Ну, в той момент, коли всі відмовляться і, типу, автоматом Білорусь стане чемпіоном, може, тоді вони зрозуміють, що треба з цим щось зробити.
Не хочеться, щоб так було. Ну, щоб якісь автомати.
Ну, знаєш, а як? Ну, якщо не доходить, тому
Так, ну про спорт було цікаво і пізнавально, але навіть трішки.
Ми ще поговоримо.
ми ще поговоримо.
Я сподіваюся, що
Ви ж мене не виганяєте.
Ні.
Я ще маю що сказати.
І поїсти маєш.
я думаю, що ми зараз об'єднаємо, тому що мені є що показати і що готувати щодо смачного і локального, а тобі є ще що розказати і про великий теніс, і ще про спорт.
Давай.
Тому давайте зараз будемо трішки налаштовуватися на смачне і локальне, але Ігор Циганик з нами залишається.